В Україні кожна друга людина з ВІЛ не знає про свій статус. На ранніх стадіях ВІЛ не має жодних симптомів. Що раніше ви дізнаєтесь про ВІЛ, то швидше розпочнете лікування.
Хочемо ще раз звернути увагу наших людей на те, що ця інфекція нікуди не дівається і, на жаль, на території України тенденція до зменшення ВІЛ-інфекції, розповсюдження ВІЛ-інфекції, на, на жаль, немає. Про це свідчить те, що у нас досить багато нових випадків ВІЛ-інфекції.
На жаль, серед населення України ще залишився страх дізнатися результат наявності ВІЛ, тому часто люди відмовляються від тестування.
Населення якось не зовсім розуміє, що таке тестування, навіщо його ми повинні зробити раз в год, провіритися на гепатити Б, на гепатит С, на ВІЛ-інфекцію, тому що по статистиці, знов-таки, кожна друга особа, яка має ВІЛ-інфекцію в своїй, в своєму організмі, тільки знає про свій статус.
Лікарі застерігають, не можна нехтувати своїм здоров'ям та втрачати дорогоцінний час.
За десять місяців в Україні зареєстровано вісім тисяч вісімсот дев'ять випадків ВІЛ-інфекції. На жаль, дуже велика частка виявляється людей, коли вже ми маємо третю, четверту клінічну стадію. І чим довше людина ходить з цією інфекцією, тим більше вона є джерелом інфекції.
Кожен кременчужанин може пройти безоплатне обстеження, яке займає щонайбільше п'ятнадцять хвилин у свого сімейного лікаря, лікаря-інфекціоніста за місцем проживання, а також звернувшись до Кременчуцького кабінету довіра, що функціонує у ка ем пе «Лікарня Придніпровська».
Двері нашого кабінету відкриті завжди для тестування. Ми працюємо з восьми до, з восьмої до п'ятнадцятої години кожного робочого дня за адресою вулиця Юрія Руфа, бувша вулиця Леонова, дванадцять, сорок перший, сорок шостий кабінет.
Будьте відповідальні, бережіть своє здоров'я, знаючи про всі небезпеки та проходячи щорічне тестування. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.